Вітаю вас, шановні колеги, любителі вирощувати виноград. З вами Володимир Ісаєнко. І от поступило таке питання, підскажіть, будь ласка, який виноград посадити, щоб і грони були красиві, і крупненькі були, і ягода крупненька, і саме головне, щоб був надраннім сортом, дуже рано визрівав. Ну, є ось така форма винограду, Зоренька називається, селекції Баранова. От, дуже смачна ягода, строк визрівання 90-95 днів. Великі, як ви вже бачили по фото, нарядні грони з яскравою червоною ягодою. Ну, а ось такі характеристики. Ви можете поставити на паузу і роздивитися їх. А тепер дегустація.
Доброго дня всім шанувальникам сонячної ягоди, винограда. Зараз ми продегустуємо з Володимиром всім відому гібридну форму під назвою Зоренька від народного селекціонера Баранова. Це залишки, вже урожай весь знятий. І, до речі, хочу сказати, що урожай в цьому році не дуже гарний в зв'язку з погодними умовами. Під час цвітіння була температура ночі опускалася і 10, і 12 градусів. Тобто це сказалося на заплідненні, на тому, які великі грони чи маленькі. До речі кажучи, хочу сказати, що я недавно дивився ролик від Володимира Дорошенка. Він південніше, в нього виноградник знаходиться. То зайдіть, будь ласка, на його канал, і ви побачите, які результати показує ця гібридна форма під назвою Зоренька. Там по дві гроняки, не грозді, а гроняки висять у нього на кожному пагоні, величезна ягода. Ну, тим паче, все рівно мені подобається і моя. От так вона виглядає. Зараз ще ось візьму на вусики, ось тут залишилося. Ось отак. Бачите, яка різниця? Ось яка зоренька повинна бути при нормальному заплідненні. Ну, а те, що зараз ми маємо, то маємо, як казав наш перший президент. Скоштуємо, Володимир, так? Подивимося.
Ну давайте, яку куштувати, малу чи велику?
Та яку, ну, яку хочете, візьміть.
Давайте меншу.
А це хай подразниться трошки.
Ягода смачна, м'ясисто-соковита, причому такий приємний вприск соку. Шкірка з'їдається, як і на басанті, але відміну від басанті, хоч по кольору вони майже однакові, оце зоренька, а вон грона басанті. Бачите? <clears throat> От, ну ця ягода не хрустить, але все одно смачна. От, і навіть трохи солодша, ніж басанті. Ну, вон одна кісточка здорова, одна, а то щось таке тінь друга ще, да?
Ні, там дві кісточки, і м'якоть не хрустить, але вона м'ясиста, вона не водяниста, вона доволі гарної консистенції, і в присмаки відчуваються якісь фруктові нотки, на мій погляд. Нема муската, але дуже приємні фруктові нотки.
Да, щось є таке тонке, тонке, щось є. О. Ну що,
Я ось розріжу цю величеньку грону, ягодку, давайте подивимось. І тут теж дві кісточки, ось одна, ось друга кісточка. Отак в розрізі виглядає отака ягідка гібридної форми Зоренька.
да, дуже смачна, красива грона. Ну і на півдні ж вони ж більші вдалися. А може, це просто весна така була. Наступний рік буде друга погода, будуть інші результати, да? Очікуємо.
Ми завжди так надіємося. <laughs>
<laughs> Ну да. Ну, в общем, достойна форма для вирощування, причому вона дуже рання. От. У нас вона може пізніше визріває, чим на півдні, може тижнів на два. От, однак це надрання форма по строкам достигання. Ну, на цьому все, да?
Так, все, що хотіли показати.
Кущі, ну це прививка, да?
Да, це прищепа на цьому кущі було 5 гібридних форм. Ну так воно і не залишилося, тільки одна не плодоносить. Тут Басанті, Зоренька, ефект ОМ, писанки Олега Михайловича, також його кишмиш велетень і мускат медовий. Як тут не розгониться, але мускат медовий прищеплений іще на декількох кущах. Тобто дуже, дуже не навантажиш так одним сортом кущ, щоб було вигляд ох. Ну, це в зв'язку з моїм маленькою площею насаджень. А хотілося б багатько гібридних форм мати для посадкового матеріалу. Ну, все рівно хватає його цього винограда.
Так, ну добре. Якщо є які питання, пишіть у коментарях. На цьому все. Всім здоров'я, мирного неба над головою, щедрих врожаїв і до зустрічі в наступному відео. До побачення.
До побачення.